Друзі, всім привіт! Я хотів би сьогодні вам показати проміжний етап, де я встановив свою Б М С. Я закріпив її сюди. Я хотів би поділитися інформацією, де я брав комплектуючі, де я брав ці клеми, клеми на силові провода. І е, хотів би вам показати, як це я влаштував у себе. Для закріплення Б М С на корпусі, це можливо, або в даному випадку, як це зробив я, я використовував гвинти М три. Довжина гвинтів я раджу вам взяти не менше, ніж сорок міліметрів. Також а, я раджу брати не три міліметри, а два з половиною міліметри, але я не знайшов такої довжини сорок міліметрів, і я взяв в Епіцентрі ці гвинти. Дуже, дуже вони дешево коштували. Тобто я закріпив на шість гвинтів саму Б М С, а також на чотири гвинти, гвинти, е, плату комунікації. Також ви бачите, що я закріпив Б М С на невеликій відстані, для того, щоб вона дуже добре охолоджувалась, а також саме під нею я зміг протягнути проводи комунікації між Б М С та платою комунікації. Батарейку я буду збирати шістнадцять комірок з комірками двісті вісімдесят ампер годин Eve, версія третя. Для цього я буду використовувати, е, Б М С торгової марки Jkong. Це інверторний Б М С, інверторна Б М С, яка має струм балансування два ампери, струм, е, нормальний робочий сто п'ятдесят ампер і піковий до трьохсот ампер. Що б я хотів би вам порадити? Я хотів би порадити вам використовувати ось такі клемники. Я їх купував в Епіцентрі. Це клемники, які я запаяв до балансувальних роз'ємів. Чому я обрав саме ці клемники? Я багато де дивився такі клемники і в автомагазині, і в будівельних магазинах, будівельних, на будівельних ринках, але там або ціна дуже велика, або якість не дуже, або діаметр цього отвору під кріплення до, е, комірки дуже великий. Тому я знайшов ці, е, клемники в Епіцентру. Я дуже вам раджу заїхати туди і обрати саме ці клемники. Вони коштують десь приблизно тридцять гривень за двадцять штук. Саме двадцять штук вистачає на те, щоб зібрати ці балансувальні проводи. Можливо, візьміть собі з запасом, буде дуже зручно. Наступним елементом захисту батареї є запобіжник. В даному випадку я використовую плавкий запобіжник на двісті ампер і не використовую автоматичний вимикач постійного струму. Які недоліки має автоматичний вимикач постійного струму? Це те, що його можуть випадково вимкнути в момент заряду, коли інвертор заряджає батарею великим струмом. І це може призвести до того, що транзистори, які є в інверторі, можуть вийти з ладу і також за собою потягнути вихід з ладу інверторного Б М С або звичайного Б М С. Запобіжник даної конструкції використовується в таких системах, як Victron Energy.
Але якщо ми купуватимемо з лейбом Victron Energy, цей запобіжник, точніше коробка, буде коштувати під вісімсот гривень. Плюс запобіжник для Victron Energy буде коштувати приблизно тисячу сімсот гривень. Я цю збірку взяв за шістсот сорок гривень, я залишу контакти, де я це купував. Дуже важливим елементом є проводи та клемники, які використовуються для під'єднання комірок до БМС і після БМС до проводів, які йдуть на інвертор. Дуже важливо використовувати клемники з правильним діаметром під кріплення болта або гайки. Що я вам раджу? В даному випадку я використовую проводи, два проводи по двадцять п'ять квадратів. Вони мають шість міліметрів в діаметрі і це клемник двадцять п'ять дроб шість, двадцять п'ять тире шість. Так само ми під'єднуємо на БМС, використовуючи дві клеми, і ми маємо виход так само дві клеми двадцять п'ять на шість. Але вже, щоб під'єднати на запобіжник, я використовую клеми двадцять п'ять з діаметром на вісім. І після ми будемо сюди під'єднувати кабель мінусовий, який буде йти на інвертор, це буде тридцять п'ять міліметрів в перерізі, і діаметр його підключення буде вісім міліметрів. Ці клемники я раджу купувати в інтернеті. Я також залишу лінк, де я купував ці клемники, тому що в магазинах звичайних або є такі клеми на двадцять п'ять міліметрів в перерізі кабель, але в нього там є діаметр під болт вісім, десять, дванадцять, а на шість міліметрів немає. Це є велика проблема. Хочу ще сказати декілька слів про плату комунікації. Вона має діп-перемикачі для того, щоб сказати адресу цієї батареї, якщо ви використовуєте не одну батарею, а дві, три або більше, якщо ви хочете підвищити запас енергії, який ви накопичуєте в батареї. Також в нас є е- діоди, які вказують на ступінь заряду батареї, або якщо є якісь проблеми з батареєю. А також у нас є під'єднання ер ес чотириста вісімдесят п'ять, кан-шини, ер ес двісті тридцять два, а також під'єднання для з'єднання між батареями. Самий головний плюс, чому я обрав саме цю БМС, тому що ця БМС може оновлюватися, і якщо виходять якісь нові версії, е, оновлення програмного забезпечення цієї БМС, це завантажується буквально за лічені хвилини, і я це в наступних відео покажу, як це я буду робити.